Що хоч я падала і спотикалася, хоч я тяжко мені було, але Господь мене не залишив. Я е, дружина Барановського Володимира, хто пам'ятає, незрячий чоловік. Я мама Люби Степанюк, яка була піднята на небо, і Господь її через три з половиною роки забрав в небо. Я бабуся внучки Соломії Фоманюк, яка під завалинами в Охматдиті перебувала. Я за все це дякую Богу. І важко мені було, коли настав двадцятий рік, було до дочки пророчество, що вона скоро залишить землю. Вона тяжко захворіла на підшлункову і переболіла в шістнадцятому році. І була піднята під час якби, кровотечі, була піднята на небо, бачила милості великі і ну, чуда Боже. Вона розказувала все, що там бачила. Вона виступала по телевізорі, голос того, хто кличе. І після того все вроді би було нормально, і вона прожила три з половиною роки, але вона завжди збиралася на небо. І коли вже настав час її відходить, вона мене попередила, і вона попередила внука, щоб він тримався того, і гляді, щоб їй, хто його буде глядіти, щоб він слухав, щоб маму побачить. І коли вона відходила, вона мені казала: мам, не опускайте руки і завжди розказуйте про милості Божі, йдіть, розказуйте про Христа і свідчте народові. Я кажу: доця, як я зможу йти, якщо тебе не буде? Я тільки от візьмуся, мені зразу рота закривають. А тебе ж дочка вмерла, як ти можеш його славити? Але ж після дочки помер мій чоловік через чотири місяці. Як я можу його славити? У мене опускалися руки, я не могла йти далі. Я падала, я не хотіла більше нічого. Після того за чотири місяці помирає тато, далі швагро. Тобто на рік у мене в двадцятому році було чотири похорони. І то дуже рідних і близьких людей. Я не могла піднятися на ноги, я не мала сили молитися. Я казала: Боже, я більше не можу, я не понесу. Але Господь давав мені сили перебороти. Я була в такому стані, що закривалася в квартирі, не хотіла нікого бачити, нікого чути. І взагалі бачу, що діло не те, і я вирішила їхати продавати квартиру, їхати в село. Я купила хатину в селі і прийшла до церкви, подякувала Богу, що я купила собі хатину. І кажу, мені треба тут помощники, хто може, я буду щось трошки платити. І прийшло три до мене брати допомагати. Я з ними розраховувалася. І це, і один брат не брав грошей постійно. Ну і так я це е, будувала цю хатку, а мені не хватило на стелю. І він мені позичив гроші. І коли він позичив гроші, потім він прийшов до мене в свати. Я його дуже не хотіла. Я не хотіла.
Вже одруження. Але ж так вийшло, що він наполіг, щоб ми подружилися. Я не могла його оцінити. Я на вінчанні казала, я не обіцяю, що буду тобі вірною, що я тобі буду слухати, бо я тебе не люблю. Він каже, полюби мене таку, як я є. Який я є, такого полюби. В його немає ні хати, в його немає ні пенсії, ні зарплати. Син каже, мамо, що ви за бомжа заміж підете? А я кажу, сину, якщо мені назначено, значить я понесу того бомжа. І Господь так дав, що коли ми одружилися, мене одобрало праву сторону, і я стала лежачою. І цей мій нелюбимий чоловік, як став біля мене ухажувати, як став масажі робити, парить ноги, кормить мене з ложечки і так далі. Я оцінила ту любов, яку може дати людина, яку ти не ціниш. І я прошу прощення Бога, що я так не могла оцінити те, що мені Бог дає. І сьогодні, дякувати Богу, я тут, а він лишився вдома на господарстві. Слава Богу, що я свободно можу продвигатися, розказувати про милості Божі. Я дякую Богу за внучку, Господу, що в той час, коли було в Києві, вона в мене інвалід на візку, у неї нема нирок, в неї багато патологій, вона майже не говорить, вона дуже нещасна і мучена дитинка, їй шістнадцять років. І мама з нею в Києві вже два роки знаходиться, і вона живе тільки за рахунок діалізу. І в той момент, коли був взрив на Охматдиті, моя внучка знаходилася саме на цьому діалізі, підключена, і на неї падала стеля. І вона бачить, що на неї летить стеля, тільки крикнула «Боже!», тільки крикнула «Боже!». І ця стеля застрягає на поручнях ліжка, на стендах тих, що е, капають системи. Ця стеля на неї не валилася. На неї, вона була біля вікна, з вікна посипало стекло, то трошки так стекло поранило її біля ока, в шию, але ж дякувати Богу, все обійшлося благополучно. Ну, а мама її була в бомбоубіжищі. І коли зірвалося все, то бомбоубіжище вирвало середину. І вона була засипана як по коліна каміннями. І вона почала, думала, що вони ніколи не виберуться, бо всипалося і сипалось на них. Але вона почала вишкрибатися, вибралася наверх і глянула, що вже немає цього Охматдита. Вона дуже злякалася, що нема дитини. Вона вскочила через те вирване вікно, почала розгрибати, шукати свою дитину. Але Господь так дав таку милость, що її дитинку саму першу побачили і витягнули з тих руїн. І слава Богу, вони є живі на сьогодні. Я дякую Богу. Але ж прошу помоліться, хай Господь вирішить це питання з нирками, щоб Бог дав їй нирку штучну чи як там, щоб вона могла продовжувати жити, бо в Києві безпечно, а зараз вони приїжджають на Львів. Це розбита сім'я вже більше двох років. Син з дітьми знаходиться в одному місті, Дениска з внучкою знаходиться в другому місті.
Дякую Богу за все, що нам дає, що допомагає. І прошу молитися за Соломійку, хай Господь устроює все, і за сім'ю Фоманюків. Дякую.